Книга-мандрівка.
Я, імператор могутньої непереможної Візантії Лев VI, залишаю нащадкам ці пророцтва. Будьте уважними до власної історії, щоб не повторити помилок пращурів своїх, як зробив це я. Імперія наша походить від Великого Риму, а згодом, якщо не дбатимете, розпадеться на клапті й столицею нашою, блискучим Константинополем, володітимуть турки і зватимуть його Стамбулом. А все це через дикунів і варварів, що століттями жили поряд із нами, і звуться вони слов'янами. Поляни, деревляни, дуліби, дреговичі, радимичі, тиверці. Всі вони мали різні звичаї і різні мови. Ми брали слов'ян за рабів, вони чудово билися і були працьовиті. От тільки не могли дійти згоди між собою і діяти спільно, а ми цим користалися. Доколе! Тьху на вас! Ганьба! Зрада! Та потім знайшлись сильні й мудрі люди, що посіли престол у Києві і почали правити там, з року в рік захоплюючи нові землі. Звали тих двох Аскольд і Дір. Одні кажуть, що прийшли вони з далекої Скандинавії, інші, що були місцевими князями. Перемога! Перемога! Так чи сяк, але вони об'єднали навколо себе місцеві племена. Ми й не щулися, як ці зухи вже взяли Константинополь в облогу. Довелось домовлятись з ними про мир. Та це не втримало Аскольда від іще двох виправ на найбільшу, найбагатшу столицю цього світу. Ми й далі думали, що то якісь дикуни, яким випадково вдалось заскочити нас. І коли їхні купці привозили до нас хутро і рабів, ми все одно не вірили, що вони на щось вдатні. Тепер ми називали цих варварів Руссю, а потім уже почали називати такі землі, з яких вони приїздили. А вони, знай, торгували з нами і збагачувалися. Свою ходову валюту, гривню, вони рубатимуть на менші частини. Так виникне рубль. Київ, їхня столиця, зростав і багатів. Їхні князі говорили іншими мовами і радичалися з правителями інших, старших держав. Хай буде мати се городам руським. Дехто навіть прийняв істинну віру і охрестився. Та це їх не врятує. Раніше чи пізніше ми їх здолаємо, бо чвари, заздрість, недовіра одне до одного зруйнують їх із середини. Аскольда і Діра вбив їхній наступник – Олег. Тепер він намагається втримати те, що захопив. Тож на нас часу в нього не... Що це? Хтось запізнився на урок? Це той, хто добре засвоїв твої уроки, імператоре. Відчиняй! Київська Русь прийшла. Підписуйся на канал, щоб не пропустити новини про нашу Русь.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Книга-мандрівка. Книга-мандрівка.
Київ – одне з найдавніших міст Європи. Його вулиці, площі та церкви пам'ятають багато неймовірних історій, і я розкажу одну з них. Розкажу про найсильнішу, найрішучішу, найрозумнішу людину, яку я коли-небудь знав. Я розповім вам про свою бабусю. Її звали Ольга, і була вона великою княгинею. Її чоловік, тобто мій дід, князь Ігор, був набагато старший за неї. Він часто воював, підкорюючи одне сусіднє плем'я за іншим. Та одне з таких племен, деревляни, не захотіло визнавати княжу владу. Вони повстали і вбили мого дідуся Ігоря. Моєму батькові Святославу тоді ледь виповнилося 3 роки, і він ще тільки навчався премудростям княжої науки. Древляни гадали, що бабуся не втримає княжий престол. Їхній князь зухвало відправив до бабусі сватів, а вона звеліла зустріти їх з усіма почестями, від самісінької ріки аж до княжого двору. Послів несли на руках. А там укинули разом із човном до ями і закопали. Бабуся, знаєте, дуже любила дідуся і дуже не любила древлян. Та вони не полишали надії якось домовитися. Друге послали своїх найбільш шанованих чоловіків. Бабуся запропонувала їм помитися після тривалої подорожі і додала трохи хмизу, аби посли не змерзли. Зрештою, бабуся вирішила навести лад у землях, які поназавойовував мій дід, та почала з древлян. Але ті вже, схоже, дечому навчилися і знали, чого чекати. Довелося задіяти повітряні сили. Після цього моя бабуся почала віддавати перевагу надсучасному кам'яному будівництву. Вона подбала про дороги, податки, а також про розподіл країни на окремі області. У кожній області було облаштовано гостинний двір, де під час подорожей гостювала княжа родина. Такі місця звалися погостами, і поряд із ними пізніше почали будуватися храми із цвинтарями. Питаєте, звідки взялися храми? Справа в тому, що бабуся Ольга розуміла, самі закони людей не об'єднають. Потрібна була спільна ідея, в яку б усі вірили. Для цього бабуся поїхала до Константинополя, осередка нової потужної віри – християнства. Імператор Константин Багрянородний почав був підбивати до бабусі клинці, та вона твердо стояла на своєму. Спершу хочу охреститися, а вас прошу стати моїм хрещеним батьком. Надто пізно збагнув імператор, що одружуватися з донькою, навіть хрещеною, батькові не личить. Та мій власний батько, Святослав, не поділяв бабусиної віри. Він був язичником і надавав перевагу не вірі, а зброї. Саме бабуся подбала про нашу державу і принесла християнську віру. Сильна і незалежна княгиня стала прикладом для багатьох. Та я пам'ятаю її іншою, доброю і ніжною бабусею. Я сумую за нею і даю своє міцне слово. Я подбаю про те, щоби нащадки не забули про неї. Це кажу я, Володимир Великий, князь Київський.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою мандрівкою.
Хочеш іще вогняних історій? Підписуйся на цей канал.
Мандрівка.
Книга-мандрівка.
Людська пам'ять, немов монета. Поглянеш, наче все охопив оком. Та завжди лишається зворотній, прихований бік. Я розповім про людину, яка зробила чимало добра для нашої держави, але самим добром не обмежилася. Малому Володі пощастило. Його батьком був великий князь Київський Святослав. Володимир – син рабині. Та виховували його як справжнього княжича у столиці держави Києві. Син не часто бачив батька. Той не вилазив із відряджень і не мав часу на сім'ю. І з братами у Володимира стосунки теж не склалися. Спочатку правили країною втрьох. Та ж відомо, для добра держави князь має бути лише один. Старший із братів Ярополк першим засвоїв цю істину і взяв її на озброєння. Володимир вчасно осягнув іншу премудрість – інколи краще піти. Аби повернутися з новими друзями, які мають не тільки стильні бороди, а й залізні аргументи на твою користь. На цьому він не зупинився і щороку приєднував до Києва дедалі більше земель. Та з часом Володимир збагнув – свого можна досягти простіше, наприклад, перемовинами чи шлюбом. Один із таких шлюбів мав навіки поєднати братні народи Візантійської імперії та нашої Русі. Та для цього Володимиру довелося охреститися. Звісно ж, він вирішив поділитися благою звісткою зі своїми земляками. А якщо вони були глухі до віри, то просто довелося наполягти на своєму. Якраз це Володимир добре вмів. Попри спротив, він зводив церкви, будував перші школи, засновував фортеці, щоб відбивати напади печенігів. На срібниках та златниках Володимира вперше з'явився знаменитий тризуб – символ, який супроводжує нашу державу у віках. Але, пам'ятаєте, у кожної монети дві сторони. Кожна перемога має свою ціну. Нова релігія і нова дружина змусили Володимира обрати і нового спадкоємця. Та ми, старші сини, не погодилися із рішенням, яке порушувало давнє право і позбавляло нас престолів. Я перестав надсилати в Київ податки, і батько зібрав проти мене військо. Володимир помер до початку війни, тож я не мусив його вбивати. І я вдячний батькові за це. За це і за все інше, що великий князь Володимир Київський зробив для нашої держави. Та його час минув, і настав мій час великого князя Київського Ярослава Мудрого.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою мандрівкою.
Гривня, тризуб, лайк, Київ, віра, вподобай.
Книга-мандрівка.
Історія ця почалася так давно, що ніхто вже й не скаже, коли саме. Просто жили собі на цих землях люди, розводили худобу, сіяли хліб, прокладали дороги й будували міста. Усе було так, як повелося віддавна. Люди приносили богам жертви, боги дослухалися до їхніх молитов. Чи не дослухалися? Ніхто не може передбачити, як поведеться той, хто має над тобою владу. Аби задобрити богів, люди вдавалися до дедалі більших жертвопринесень. Та тривати вічно це не могло. Дальніми ближніми землями вже ширилася вістка про нову віру. Захопилася ідеєю християнства й княгиня Ольга. Вона поїхала до Костянтинополя, охрестилася там і сподівалася принести свою нову віру до наших земель. Та їй це не вдалося. Через десятки років її онук Володимир, захопивши трон, подбав, аби ідоли старих богів перевезли до капища на Старокиївській горі. Тут йшлося не про віру, а про політику. Давніх богів шанувало чимало людей, а найвірніші воїни князя сміялися, коли чули слова милосердя та всепрощення. Та була ще могутня Візантія, центр християнства, і з нею Володимир хотів добрих стосунків. Великий князь мусив визначитися. І він визначився. Тепер Володимиру лишалося переконати інших. Великий князь умів добирати аргументів і, зрештою, досягнув своєї мети. Чи думав, що досягнув? Християнство прижилося, але давня віра ніколи не полишала цих земель. Часом місце старого бога заступав новий святий, дуже на нього схожий. А старі ритуали не забували, лише перейменовували. Та зрештою, християнство, яке спершу розділило край, почало його об'єднувати. Нова віра принесла абетку, зробила Київську Русь частиною ширшого світу. Вона дала поштовх до створення численних шедеврів. Часи змінилися, і в Україні вже давно кожен має свободу віросповідання. І ніхто не може вказувати іншому, у що вірити. А хрещення Русі – це та жива сторінка нашої історії, про яку неможливо забути. Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою. Хрещений чи ні, став вподобайку та підписуйся на наш канал.
Книга-мандрівка.
Жив собі у далекій землі князь.
Це наче король.
Це краще за короля. Був він справедливий і щедрий, і всі звали його Ярославом Мудрим.
І він успадкував трон від батька, як я колись успадкую свій.
За трон свого батька, великого князя Володимира, Ярославу довелося битися з братами.
І Ярослав усіх переміг?
Саме так здобували трон великі князі до нього, але пам'ятаєш, Ярослав був мудрим. Після років ворожнечі він помирився з останнім своїм братом Мстиславом. Вони уклали угоду. Мстислав правив землями на схід від Дніпра, а Ярослав – на захід. Лише після смерті Мстислава Ярослав успадкував ті землі, а поступово ще й додав до своїх володінь нові.
Якась нудна казка. Може, він хоч із драконами бився.
<laughs> Не з драконами, зі зміями. Перший, найдавніший змій, звався Спокусником. І на боротьбу з ним київський князь покликав мудрість Софію. Другий змій мав ймення Невігластво. Аби захистити від нього свій народ, Ярослав побудував школу.
А третього? Як звали третього?
А третього звали Дикий Степ. І щоб захистити людей від нього, Ярослав звів навколо Києва вали. А ще князь побудував золоті ворота. Адже край, обнесений лише валами та стінами, глухий і німий до мудрості. З усіх країв приїздили до Києва гості – королівські посли, купці, мандрівники. Було в Києві 400 церков і 8 ринків, і за величчю його порівнювали зі столицею християнства Константинополем. Ярослав наказав укласти першу на Русі збірку законів «Руську правду», а ще перший літопис. За наказом князя з інших мов церковнослов'янської перекладали найважливіші книги.
Що це за мова така?
Вона як латина. У народі нею не розмовляють, але завдяки ній люди розуміють одне одного. Та знав Ярослав і інші мови, і дбав, аби його діти теж їх вчили. Багато його синів і дочок узяли шлюб зі спадкоємцями знатних європейських сімей. Київська династія породичалася з правителями Візантії, Німеччини, Норвегії, Польщі та Угорщини. Це був зоряний час Русі, час освіти, мистецтва, невпинного розвитку.
Хотів би я колись там побувати.
На жаль, після смерті Ярослава країну охопили розбрат і війна. Але зроблене твоїм дідусем не загубиться, і спадщина його живе в кожному з нас. Це, синку, кажу тобі я, його донька Анна, королева Франції.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Якщо й ти мудрий в інтернеті, підписуйся на цей канал.
Книга-мандрівка.
Хто ми? Як стаємо собою? Я розповім вам про трьох жінок: доньку Великого князя, матір короля і дружину графа. Що їх об'єднує? Хіба тільки мої спогади. Перша з них, Анна, народилася в Києві. Молодша донька Ярослава Мудрого та Інгігерди Шведської, вона росла разом зі столицею країни. І з року в рік Київ ставав більшим, сучаснішим, освіченішим. Анна мала перед очима чудовий взірець для наслідування. Її батьки вільно говорили кількома мовами, в юності багато подорожували, були сміливими й вольовими. Вона мріяла стати такою, як вони. Але те, що вона була самостійною і розумною, нікого не обходило. Головним для всіх було її знатне походження. Шлюб – запорука вдалого політичного союзу. І тільки це важило. В усій Європі можновладці прагнули споріднитися з Ярославом Мудрим, одружуючи своїх синів з його сестрами й доньками. Відмовитися Анна не могла, та могла, як колись її матір, змінитися і жити далі. Життя князівни Анни було коротким. Вона померла, коли їй виповнилося 20 років. І того ж дня народилася Анна Київська, королева Франції. Її чоловік Генріх І опинився в складній ситуації. У Франції та на її кордонах було неспокійно. Генріх одружився задля підтримки Ярослава Мудрого і, звісно ж, для народження спадкоємця. Анна Київська мусила навчитися чужих звичаїв і чужої мови. Та ще мала виховати свого первістка Філіпа. Сам батько більше часу витрачав на бунтівних баронів. Коли ж Генріх І помер, разом із ним мусила померти і королева. Матері юного короля довелося грати за новими правилами. І хоч офіційною регенткою вона не стала, часом вона впливала на долю держави. Та зрештою настав час подбати й про власну долю. Граф Руаль де Вексен, знехтувавши загрозою анафеми, розлучився із дружиною і взяв шлюб з Анною. Ця жінка колись жила задля блага держави, потім дбала про чоловіка й сина. Зрештою, змогла бути сильною, щасливою і жити задля самої себе. Ніхто не знає, що сталося з нею після смерті коханого. Лише я, сестра Анна, знаю правду і заберу цю таємницю з собою.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Сумуєш за новинами Київської Русі? Запали свічку вподобайки.